Всім hello. Це, коротше, я ж вам казала, що вчора я купила 4D желейки. Я вже виставила це відео на канал, ви подивились. Якщо не подивились, дивіться. Коротше, сьогодні ми пішли з мамою просто в магазин, ну, в Траш, типу сітєва мережа Сільпо. Ми пішли в Траш, мамі треба купити моющее, типу. Ну, я така просто, я пішла подивитись, потім в кінці, вже коли мама стала на касі, пішла подивитися, що, ну, типу, там, де, типу, вкусняшки такі інтересні. Я така дивлюсь, в Сільпо, понимаєте, немає оцих от желе, які чистяться, покажу далі другу паличку. Немає таких желе, які чистяться. А є, а в Траші є. Понятно, це типу сітєве, воно должно бути. Але чого, ну, типу, це головне, але і просто ми купили ці дві пачки, боже, яке воно вкусне, реально дуже смачне. Ну, зовні, таке, ну, типу, зовні шкурка сама, типу, їхня. Вона така трошки ну, вона така тверда, а от серединка, боже, яка вона вкусна. Але Вові більш сподобався банан, тому що він любить банан, а я дуже, ну, мені дуже подобалось манго. Хоча я то і то люблю. Але, коротше, ці прям дуже вкусні. І вони вкусніші, ніж 4D, тому що, типу, це даже прикольніше. Тобто, оці от прям, я ставлю, ну, прям жорсткий лайк. Там в тому я ставила вроде 8 з 10, а цьому я ставлю прям 10 з 10. Особливо цьому, то цьому точно 10 з 10, а цьому десь 9, напевно. Тут прям трошки чувствується хімоза, тут не так.
Да.
Коротше, оце прям рекомендую вам попробувати.
Рекомендую бананчик.
Якщо ви будете в Траші або в Сільпо, попробувати вам манго. Ну, банан, конечно, якщо, типу, що ви любите. Якщо ви любите більш банан, пробуйте банан. Якщо манго, то манго.
Банан.
Бачите, я ж кажу, він більш любить банан, а йому банан понравився. Ну що, він їх всіх не чистив, я їх чистила, типу, прикольно це виглядає. Але я не хочу вже пробувати, просто я зараз буду їх вже їсти. І не хочу виривати собі апетит цими желейками. Отак. От коштувала одна пачка 70 гривень. Типу, знаєте, типу, це нормально, тому що є обичні желейки, які коштують По 70 гривень.
Дорого.
Ну і 4D так само коштували, отак. Всім пока. Я йду знімати зараз ногті через пару минут. Ой, через пару минут. Через декілька.
Днів.
Нет. Ну, короче, через пару часов.
Нет.
Ну, не пару часов, через час або так, от, через час.
Это просто
Пока.